Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав своїм учням: «Хай будуть підперезані ваші стегна, і хай горять ваші світильники. Тож будьте подібні до людей, які очікують свого пана, коли той повернеться з весілля, як прийде він і постукає, то, від, то відразу ж відчинять йому. Блаженні ті слуги, пан яких, прийшовши, застане їх на сторожі. Запевняю вас, що підпережеться, посадить їх і, підійшовши, буде служити їм. Якщо прийде і в другу, і в третю сторожу, і знайде їх так само, то блаженні вони. Знайте, що якби господар знав, о котрій годині підкрадеться злодій, то не дав би вдертися до своєї хати. Тож і ви будьте готові, бо саме тієї години, в котру не сподіваєтеся, прийде Син людський. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
А я запрошую дітей та молодь тут ближче вівтаря. Трохи поговоримо. Да-да-да-да-да. Дітей мало, бо всі вже виїхали в відпустку, так що молодь, і старша молодь, і молодша молодь буде віддуватися за всіх. Не бояться. Давайте, йдемо ближче. Йдемо, йдемо. Що там? Ну давайте, не бійтеся. Я маю до вас одне, але дуже велике запитання, важливе запитання для кожного з нас. Що для багатьох або для вас є скарбом? Що це за скарб? Як це розумієте? Що таке скарб?
Дорогоцінне, що важливе для нас.
Що важливе для нас? Що дорогоцінне? І що ми робимо з цим скарбом, якщо щось є дорогоцінне, цінне для нас, для нашого життя? Що ми робимо з цим скарбом? Роздаємо направо і наліво? Що? Що ми робимо з ним?
Ми його бережемо.
Ми його бережемо. В який спосіб ми його бережемо? Як можемо зберігати скарб?
Як можемо зберігати скарб? У когось є копілка? У мене була колись копілка. Я там зберігав свій скарб. То що я робив в цю копілку? Що роблять люди, коли, наприклад, мають якийсь скарб і мають копілку? Знаєте, що таке копілка? І що там? Що там кладуть? Монети, що ще? Давай ближче. Що ще кладуть в скарб? Монети. А папіркові гроші не кладуть? Тільки монети? Ну так, ну да, стандартно, да, все кладуть. І це є наш скарб. І що ми з цим скарбом робимо? Ми його зберігаємо чи ні? Да, а чому? Щоб не вкрали. Так, дуже добре. Ми його зберігаємо, щоб не вкрали. І сьогодні Ісус звертається до нас, говорить, що в другому читанні ми чуємо про віру. Віру Авраама, який повірив, хоча були речі неможливі. Його жінка Сара вже була похилого віку, і вона зачала сина і народила. Це був скарб для Авраама. Також Господь сказав йому вийти. Тоді ще не було карт, джі пі есів, телефонів. Вийди в землю, яку я тобі дам. Що Авраам сказав? Я не знаю, куди йти. Наліво, направо, Господи, що мені робити з цим скарбом? Ну, даєш мені цей скарб десь далеко, не знаю, не в Україні, не в моєму місті рідному, в якому я виріс, не в Києві, кажеш йти в Закарпаття шукати той скарб. Що б ми робили, як ви думаєте? Нам би було еко? Без телефона, без айфон. Пішли до Бога. Супер. І він довірився і пішов до Бога. Дуже добре. І Господь за його віру дає благословіння. І сьогодні також Господь питає кожного з нас, що є для тебе скарбом? Які речі для нас можуть бути скарбом, крім грошей? Що ще? Що може бути? Я зараз піду в цей. Молодь мовчить, я піду в храм. У мене мікрофон дістане. Що ще може бути?
Здоров'я.
Здоров'я, що ще?
Рідні.
Рідні. Здоров'я, рідні, що ще? Доброта може бути скарбом. Ну, може бути добре, доброта. Що може ще бути скарбом? Що для батьків є скарбом, як ви думаєте? Поводитися чемно, так. Коли я поводжуся чемно, то я скарб, напевно, так? А часто мені вдається поводитися чемно? Ну да, ну, звісно. Що так просто в цьому житті? І бачимо, що цей скарб для батьків, це і діти, для нас також, християн, що може бути скарбом?
Що може бути скарбом для нас, християн?
Відносини з Богом.
Відносини з Богом. А наша молитва може бути скарбом? Що таке дорогоцінне, яке тільки я можу з Богом говорити, відкрити йому всі найпотаємніші свої бажання, свої мрії. І Він є тим, який зберігає цей скарб. І говорить, що якщо прийдете до мене, навіть більше. Ми чуємо в Євангелії, що він сьогодні робить. Каже, якщо хтось є пильний, хтось чекає, то що Господь робить? Ми це чули. Бо спав. Я спав, да, я спав. Але що Господь робить? Приходить і що робить? Дає, що ми просимо, але ще щось. Він сьогодні в Євангелії говорить, я прийду і щось буду робити. Хто пам'ятає, що? Якщо хтось чекає, якщо хтось є вірний, що Господь робить? Хто з дорослих пам'ятає? Дарує, так, дарує. Слухає, так, але не то. Пробачає теж не то. Буде мити ноги, буде служити, буде услуговувати. В який спосіб Господь нам служить? Тяжке запитання. Як Господь нам служить? Вислуховує нас, так. Що ще? Коли я, наприклад, приходжу до мами і кажу, мамо, я розбила колінко. Мама каже, а мені все одно, йди там, цей, йди там, де впала, там і вставай, так чи ні? А що? Що мама робить? Допомагає, піклується, да, утішає нас, коли ми плачемо. І Господь також потішає нас, коли ми плачемо. Служить нам через наших батьків, рідних, друзів і допомагає нам також пізнавати через віру, через відносини з Ним цей скарб. Скарб, який від нас ніхто не забере. Це є відносини з Ним. Повертаємося на свої місця. Пам'ятаємо, що цим важливим скарбом це є наша віра, яку Господь дає і дарує кожному з нас. Власне, ще тільки декілька слів для дорослих, тому що діти правду сказали, скарб є щось дорогоцінне. І віра, таїнства – це є скарб, який Господь нам дарує, служить в них для кожного з нас. В таїнстві сповіді Він очищає нас, в таїнстві Євхаристії хоче прийти до нашого серця.
Хоче показати, як багато дарів дає кожному з нас. Ми бачимо або, або часом думаємо, що Господь тільки дає щось тяжке. Іноді хвороба, страждання, хрести. І ми тоді нарікаємо: Господи, чому знову на мене? Чому саме я? Чому знову це страждання? Але забуваємо, що Господь кожного дня піклується, хоче нам служити, дає нам новий день, дар здоров'я, дає батькам сили служити своїм дітям, дітям дає цю мудрість слухати і виховуватись в вірі в батьків. І цих дарів, які Господь нам дає, власне, під час цієї Євхаристії є дощ, вже буде не так жарко. Це є теж той великий дар, який Господь дав сьогодні для нас, щоб трохи охолодити, щоб земля мала цю воду, яка потрібна, щоб був хліб. І це є також дари Божі, які думаємо, що нам належать. Тільки я, тільки мені, тільки для мене. Господь сьогодні відкриває для нас цей дар віри, щоб ми вміли служити, щоб ми давали себе самих як дар для інших, дар в молитві, дар в іншій особі, щоб ми були цим скарбом. Бо, як говорить Ісус в тій самій Євангелії, тільки трохи раніше, де твій скарб, там буде і твоє серце. Нехай віра буде цим скарбом, який Господь дає кожному з нас. Амінь.